Кім Чен Ин віддав наказ своїм військам бути готовими задіяти ядерну зброю. Про це повідомляє агенція Reuters. Услід за заявами Великої Британії і Франції про готовність відправити свої війська в Україну як миротворців, з аналогічною заявою виступив і лідер Туреччини. А тим часом в Україні планують виготовляти сотні ракет для систем П П О «НАСАМС». Про це повідомляє глава норвезької оборонної компанії. Отже, про ці та інші важливі теми сьогодні говоримо з нашим гостем, політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, пропоную розпочати розмову із гарячої новини. От щойно з'явилася інформація від агенції Reuters про те, що у Північній Кореї тамтешній лідер віддав наказ своїм військам, якщо треба буде, задіяти ядерну зброю. З вашого погляду, це чергова лякалка, і таких буде ще багато. Чи як нам ставитися до ось подібних е, інформаційних, е, можна сказати, блискавок?
Ну, він періодично це робить. Робота така у людини, це називається шантаж Заходу, де, значить, гроші закінчуються. <laughs> Давайте гроші, я не буду, я не буду, я не буду стріляти.
Ось такий знак, так?
Ну, це звична його, його історія, тому я б так не, не дуже переймався, тому що він все ж таки людина розумна, розуміє, що, не дай Боже, буде застосована ядерна зброя з його боку, його просто там зітруть в порошок. Тим більше, ми повинні розуміти, що його контролює Китай, і якщо він говорить, це, ну, це таке проксі Китаю, тобто там якісь інші причини, мабуть, які ми, ну, просто не бачимо, що він там буде погрожувати комусь, може Сполученим Штатам Америки, може Південній Кореї, але насправді це, ну, поки, ну, якщо погугліть, він там періодично це робить, ну, знов-таки, це нагадування про себе.
Мгм. Ем, адміністрація президента Дональда Трампа ось буквально днями продовжила санкції проти Російської Федерації. Після такої низки улесливих заяв, які, звісно, українцями не сприймалися позитивно, ось ми бачимо по факту, після заяв є дія. Про що це свідчить? Чи означає це те, що Дональд Трамп бачить, що за тими заявами з боку Москви про готовність домовлятися, про те, що вони починають грати в цю гру, все ж таки, окрім якихось вимог і свої оголошення своїх хотілок, візьмемо в лапки це слово, то в кінцевому результаті нічого немає від Москви.
Ну, українці просто забувають історію. Минулого, коли був він президентом, минулого разу він теж там ясно цілувався з Путіним, що не заважало йому Зупинити Північний потік, зняти обмеження на постачання зброї в Україну, надсилати стратегічні бомбардувальники, які літали над Україною, коли були навчання на наших кордонах, влупити по Вагнерах, закрити консульство в Сан-Франциско, вигнати російських шпигунів, запровадити додаткові санкції. Там, до речі, санкції, які він продовжував, там є і вісімнадцятий рік. Там тоді, коли Трамп санкції додаткові по них запроваджував. Так що треба надії робити. Це, це досі українців якась дурна звичка дивитися на слова. А ми повинні, коли хочемо полаяти когось, якогось політика, українці повинні завжди, от в наші, в наших умовах зараз, от хочеш полаяти Трампа, одразу ж став Шмигаль.
Мгм.
Де наші ракети, де наша зброя? Тому що наш суверенне, суверенним робить зброя. Чим більше ми будемо озброєні і незалежно від наших партнерів, тим і, тим і більш суверенні. Ніхто нам нічого сказати не може. Я от читаю, до речі, що Шмигаль не робить. Он Шмигаль, читаю там репортаж з виставки в Абу-Дабі. Росіяни прийшли зі своїми дронами, а у нас досі не дозволений експорт. Наші експортери на мільярд доларів завезли валюти в країну, на двісті мільярдів сплатили податків, і не треба було податки підвищувати. І підтримали виробничі цикли. На жаль, цього немає. Це просто саботаж називається, шкідництво і так далі. Чим ми будемо сильніші, тим, знаєте, ми будемо байдуже дивитися, що там відбувається. З ракетами у держави, які є ракети на тисячу, на дві тисячі кілометрів, у яких там десь під тисячу цих ракет, знаєте, зовсім іншому розмовляють. І байдуже, що там хто буде говорити, тому що все рівно будуть діяти відповідно до сили, яку проєктує, проєцирує ця держава. І тому я завжди говорив, що не слід сприймати слова Трампа серйозно, те, що він там говорить. У нього було завдання, давайте, щоб ви логіку розуміли, у нього він пообіцяв закри... закінчити війну. В його логіці для того, щоб закінчити війну, треба розмовляти зі всіма сторонами. Так? Там приємне, неприємне, ну треба вирішувати питання. Тому він там пішов до Путіна, поговорив, <clears throat> побився головою об стінку, зрозумів, що там нічого не відбувається. Росіяни викатали йому умови, те, що вони до цього висували. Ну, він подивився, зрозумів, що виконувати їх не збирається. Так, не збирається. І тому, до речі, напав на Зеленського. Він думав, що на Зеленського можна, знаєте, таке слабку ланку знайшов. А виявилося, що не так все просто, що і Європа заступилася, і, виявляється, Україна багато себе забезпечує власною зброєю, і це теж е, досить впливає. Б'є, СБУшники виносять е, е, нафтову промисловість Росії без дозволу Сполучених Штатів Америки. А це робить будь-які перемовини з росіян-американців, ну, по Україні, принаймні, немає ніякого сенсу.
І тому така вже реакція, що виявляється, не такий вже і поганий наш президент. От, якщо подивитися в іншому освітленні, виявиться, що ну і не диктатор. Я запевняю, якщо ми зараз ще європейці кинуть на американську оборонку, на замовлення для Америка, для української армії там сто мільярдів доларів чи євро, да, то виявиться, що вони взагалі з Зеленським були найкращими друзями, причому з дитинства Трампа, да, це коли ще не народився Зеленський, і тоді, і так далі. Тому що, ну, так, так людина веде перемовини. Він такий, який є. І наше завдання не нього лаяти і не влаштовувати гвалт в мережах. Це наші союзники, ми залежимо від них в багатьох причин.
Мгм. Ну, власне, бачите, ми з вами почали цю дискусію чи розмову з дії, дії щодо санкцій. Але ось якщо ми згадуємо і диктатора Путіна, і Зеленського, і Трампа, то останніми тижнями ми чули, читали інформацію про те, що, ймовірно, буде зустріч між Дональдом Трампом і російським диктатором. Цієї зустрічі немає, натомість сьогодні маємо, а йшлося про те, що до кінця місяця вона буде. Так, інформація не досить позитивна, не подобалось.
Ні. Ні. Ні, ну це чутки, знову чутки ходили.
Прошу. Так, але в кінцевому результаті Зеленський зараз їде до Вашингтона.
Ну, Рубіо сказав, ну дивіться, якщо хочете більш-менш орієнтуватися, що в дійсності відбувається, слухайте Рубіо.
Угу.
А Рубіо ж сказав, що зустріч з Путіним можлива тільки коли буде укладена мирна угода. Ну, тобто ніколи. Ну, тому що Путін не збирається зупиняти війну, так? Це раз. А Зеленським зрозуміло, що не, не, не вдалося прогнути, заступилися багато хто, ну, не так все виявилось. І, і тут же ще ж питання, Трамп же піддається критиці всередині країни. Республіканці там е, почали ганяти його за те, що за договорники з Путіном, точніше спроби договорників, якісь там публічні такі незначні. А ось е, республіканська преса консервативна теж задає запитання неприємні. Ну, про демократів я взагалі мовчу, у них їм там сам Бог велів опльовувати Трампа в цілодобовому режимі, у них така робота. А тут почалися сумніви в тому, що він головний ковбой. От тут его, его, его Трампа нам на, на поміч дійсності. А далі преса, далі, а виявилося, що десь вісімдесят відсотків американців і демократів, і республіканців а, погано ставляться до Путіна. Вони вважають, там, що він там диктатор, що він там вбивця і так далі. А це впливає, це впливає на настрої Трампа, тому що він залежний все ж таки від електорату. Він намагається сподобатися електорату. І тому він, в принципі, от взявся і підписувати цю порожню угоду. Я думаю, що Трамп підозрює, що за цією угодою приблизно нічого не відбувається, тому що невідомо, чи буде вона реалізована. Ось, тому що там багато нюансів буде вспливати. І тут зрозуміло, що без військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україна нікому нічого не винна.
Але чи використає, з вашого погляду, Зеленський ось цей візит? Бо ми бачимо, що насправді його для того підписання документу не потрібно у Вашингтоні, правильно? Але він туди їде, і ми розуміємо, що їде не просто так, а говорити і говорити про е, і підтримку, і про зупинку цієї війни, правильно? Але чи використає він це як ще один такий е, бал на свою користь е, у протиставленні з Росією? Бо от Росія говорила, говорила, в кінцевому результаті нічого не отримала.
Ні, ну почекайте, росіяни ж хотіли те, що Трамп виконати не може. Ну, не може Трамп дати росіянам Донецьку, Запорізьку і Херсонську області. Він не може цього зробити. Трамп не може заборонити Україні бити по території Росії. Подивіться, коли он там Медведєв під час першої зустрічі в Ріаді, а він же там істерики катав Трампу, що українці влупили по К Т К, по Каспійському е, за цьому системі. Це те, що ну, от системні СБУшники виносять нафтові, е, нафтові ці.
Санкції. Так.
Да, а, а це, а це ну не може він зупинити. У Трампа, як це не дивно, не так багато важелів тиску на Україну. Не може він віддати те, що йому не належить. Так? І він це чітко розуміє. Він не може, що там, ну що вам сказати, скасуйте цю, ліквідуйте військову інфраструктуру НАТО в Східній Європі. Ну він не може цього зробити. Він не може змусити Фінляндію, Швецію вийти з НАТО, як в тому числі вимагають росіяни. Більш того, росіяни з ним публічно сперечаються. Да? Вони не говорять, ми не хочемо миротворців. Так це його особиста ідея. Особиста ідея, яку він одразу ж просував. Хто, хто тебе питав? Тобто проблема в тому, що у росіян, вони же проблема, вони зупинитися ж не можуть. Вони думають, якщо з ними почали розмовляти, то все, вони, вони виграють в даному випадку. І починають ще, ще більше, більше своїх ідіотських вимог. Ну, вони послухали, там один раз зустрілися, вдруге, ну, бачать, що відповіді, ну, невміняємі люди. І тому пішли по кращому шляху. Чи може, а, а чи може Трамп дати, наприклад, ленд-ліз Україні і дати зброю? Може, оце він може зробити, так? Чи може він продати зброю, наприклад, за європейські гроші для того, щоб Україна продовжувала війну?
Ну, він, власне, це і заявляє.
Оце він може.
Він каже, що він готовий продавати.
Д... Да, так він чекає ж гроші, він вже говорить, що проти. Він говорить, дайте гроші, я вам все закрию. А у європейців є гроші. Тобто це він може зробити. То ви ж розумієте логіку, коли Путін вимагає те, що ну, теоретично навіть неможливо зробити, якщо він спробує, він взагалі буде виглядати як а, лузером. А це оце его не дозволяє, его не дозволяє. І це наша велика перевага, тому що Путін невміняємий. Е, і вимагає того, що ну, Трамп теоретично не може дати. Або Путіну немає що дати в обмін Трампу. Ну що він в обмін дати? Він буде вимагати, скасуй санкції, наприклад, на нафту.
Ну так Трамп скаже: ну почекай, у мене ж своїх нафтовиків тут, бурильників є купа, да, у мене свої плани на Європу і на інше. Або давай там космос, наприклад. Як пам'ятаєте, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли санкції були накладені на Росію після анексії Криму, а, а, наклали санкції, і там оцей Рогозін там говорить: ну на батутах будете стрибати, там, тому що у нас там двигуни. Так он з'явився Ілон Маск, ваш космос вже нафіг не потрібен росіянам, це ваш мотлох з застарілими технологіями а, і так далі. А що ще може запропонувати Трамп? Дивіться, я думаю, що вони зараз зрозуміють, що одну просту річ, що відірвати Росію від Китаю <laughs> вже неможливо. Це одне, одне ціле. Чому? Тому що, ну, технологічна залежність, так. Як тільки, як тільки Росія спробує вирватися з лабетів Китаю, ну так Китай може влаштувати їм Тувінську Народну Республіку, сепаратизм на Алтаї, буряти бо раптом, ну що кордон там спільний. Чи може він так зробити? Там може зробити. Далі з цими рідкоземельними металами теж носиться Путін, чим увів ступор е, своїх всіх зет-патріотів. Він сказав, так що, у нас війна була за те, щоб ми віддали ресурси Заходу, коли говорили, що Заходу не збираємося і американцям віддавати. Проблема в тому, що Трамп же не хоче вкладати кудись, він хоче отримувати. А там, коли ви там продаєте йому арктичну нафту, ну то таке, ні, ні, дивіться, я не виключаю наступне, що Трамп може такий фінт вухами зробити. Він може сказати, ресурси давайте, ми тут домовились там, а по Україні нічим допомогти не можу. І вони б'ють, да, вони б'ють, і ну, ну вони повинні перемагати.
Пан
Да.
Е, Пане Тарасе, а от таке цікаве питання. Ви згадали про рідкоземельні метали, які теж росіяни пропонують, і вони от там з'явилася інформація, що вони тисячу триста сорок п'ять або ну, більше ніж тисячу триста на цих корисних родовищ з корисними копалинами зареєстрували, це ті, які на території України, на тій території, яку вони окупували. Тобто вони хотіли в такий спосіб теж зіграти в цю гру, вони почали цю розмову своїми пропозиціями, але зараз чомусь вони затихли. В чому, власне, причина? Тому, що вони перестали це продавати, ось таку ідею. Ми розуміємо, що, так як ви зазначили, так, свої там всередині голоси почали казати, що це таке, ми ж, ну, що це ми розпродаємо власні надра. Але я не думаю, що Путін аж так сильно вже звертає на свій простолюд.
Ні, на громадську думку вони звертають увагу. Не, не думайте, вони постійно проводять, проводять соціологічні дослідження щотижнево, дивляться і так далі. Як би він зовсім не звертав увагу, то мобілізацію додатково частковим він би давно оголосив. Давайте так, вони вважають, вони знають, що це дуже крихка тема і дуже слизька тема, тому не, не, не так все просто у Кремля.
Мгм.
Далі, а, а, Донбас, це, звичайно, вони хотіли те, що, знаєте, в кримінальному світі називається пов'язати кров'ю. Давайте разом грабувати Україну. Розділимо і формалізуємо. Да? Ну, звичайно, що їм сказали, до побачення, так? До побачення телебачення, нас це не цікавить. І так далі. Ми в це лізти не будемо. І тому цей процес нікуди не, не, не подівся, в дійсності, те, що робить Путін, він поки що це заявив, але далі, ну, далі немає, немає чого, немає чого пред'являти. І він, ну, вирішили вони зіграти в таку, <laughs> більш того, мене розсмішив цей Пєсков, який сказав, ми не зрозуміли, що за слова Трампа, якщо українці ще відвоюють частину своєї території, це ж Конституція у нас на, на, написана. Не. Тут, знаєте, це, як знаєте, як у, у росіяни такий вираз. Что случилось? Хорошо же сидели, хорошо же сидели, там, да, як ви почали, там, да, ну говори вже нормально, начебто ж куди ж пішли. Ні, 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 це якраз дуже добра історія, що у них немає точок дотику. От у них немає точок дотику і все. А з України з'явилося, тому що є там можливість раптом європейці валять, ну, наприклад, десять-сто мільярдів, сто мільярдів В П К е, США, зменшать свої витрати, менше буде головною болю для США. В принципі, ці процеси рухаються. Е, все ж таки, на ці кпини Трампа, вони дають свої результати, вони починають бігати куди потрібно. І, а тут знову таки вигода, не вигода. Навіщо Росія, ну, в такому форматі, якщо неможливо відірвати від Китаю? Якщо можна тут і грошей заробити на продажі зброї і перетягнути Європу на свій бік, а в питаннях торгівельної війни проти Китаю, бо без Європи торгівельна війна проти Китаю не вийде у Росії, у цього у Трампа. І тому тут знову таки пішли, пішли такі розмови. Ну, це, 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 це така політика, це у нього така манера ведення перемовин. У нього так, я помітив, в одних, проти одних країн він грає поганого поліцейського, а Рубіо доброго поліцейського грає. А проти інших, навпаки, він, він добрий поліцейський, як з Росією, так? А поганий поліцейський – це Рубіо, так, який говорить те, що, те, що є. А з Україною він в це спробував, зрозумів, що тут не вийде, вступилося багато чого, і бачите, він за, за тиждень вже ледь, ледь не найліпший кореша.
Ну так, власне, вже прозвучало, що це найкращий президент України. Пане Тарасе, цього тижня були важливі візити, і Кір Стармер, і Еммануель Макрон, вони по черзі їздили до Дональда Трампа в гості. Які основні підсумки чи висновки слід робити, окрім того, що Зеленський вже не диктатор?
Ну, вже не диктатор, да, треба працювати, да, треба працювати і так далі. Ну, це дуже добре. Я думаю, що Трамп все ж таки почув, що хотів почути, що європейці заворушилися, почали ем, підтягувати якісь ресурси, а домовленості почалися йти, тридцять тисяч миротворців з'явилися. Я ж, я ж сказав, вони, три, вони три місяці ніяк не могли з'явитися.
Угу.
Це тільки на першому етапі, да? Тому що це, ця ідея, я чув про цю ідею, що це архітектура безпеки, яку хоче будувати Трамп в Україні. Я про це чув якраз одразу ж після виборів, як тільки його обрали. І чув, що він це обговорював вже з Макроном, коли приїжджав, пам'ятаєте, цей собор Паризької Богоматері дивитися. Ну, ви ж розумієте, що Трамп, де Трамп, а де собор Паризької Богоматері, це ж тільки привід був, <laughs> щоб поговорити. І...
Бо він сказав, що він дуже, що це було дуже красиво, що він дуже задоволений, що це стало.
Ні, ну це ж те, що красиво, це одного іншого не виключає, так? Але те, що він тоді закинув це, і тоді можна бачити, рухи пішли по миротворцях. Тоді Макрон забігав і так далі. Але Європа не зрозуміла, що все серйозно. Тоді він ще раз там, тоді він поганого поліцейського надіслав. Спочатку цього голову Пентагону, який там прочищав голову цим а, європейцям в Мюнхені, а потім Ді Венса прислав, який взагалі там, ну, як такий, знаєте, так зовсім відморожено сказ, сказав, що ми живемо тепер в іншому світі, і ви взагалі повинні, ну, дивитися реальності в обличчя. І вони забігали, забігали, а тут ще наступне. Знаєте, американці часто грають Росію як таким, знаєте, жупілом проти Європи. Ну, а що буде, якщо я домовлюся з Путіном? Знаєте, тут перелякалася вся Європа, знаєте, всі забігали достатньо в правильному напрямку. Ну, сказав, ну, як там Рубіо ж телефонував, потім всім там заспокоїв. Там, ну, ви мене неправильно зрозуміло, ну, я бачу, що ви там вже сто мільярдів готуєте подарунок, ну, давайте, давайте сюди, скердуйте, давайте фінансуйте і так далі. Але я вважаю, що тут Трамп вже трохи вже перегинає палицю, тому що він, він же настільки вже перелякав європейців, що вони починають вже думати, ну, якщо п'ять відсотків В В П платити за безпеку, а чи потрібні нам американці? Може дати грошей, наприклад, Британії та Франції, вони розширять свій ядерний арсенал. Так? Взяти за базу армію України, дати там В П К України там десь двадцять мільярдів, вони наштампують нам ракет і все іншого. От є армія України і Польщі, цього вже достатньо для забезпечення, ну, загальної безпеки. Тому що США ж нікуди не подінуться. А якщо вони розгорнуть своє виробництво зброї і стануть конкурентами американців, це теж велике питання, да? А, а потім виявиться, що це все коштує не п'ять відсотків В В П, а, наприклад, три з половиною. А Україна може вийти і говорити, а з нами ми, ми вкладемося в три з половиною. Да? І тут, і тут починаються вже торги, знаєте, оце варіння цього бульйону. І тому це дуже добре в дійсності. Я вважаю, що в правильному напрямку рухати. Головне, цей, цей напрямок взяти до себе, його очолити.
Мгм. Е, Хотіла з вами ще поговорити про Ердогана, м, бо останнім часом дійсно в інформаційному просторі ми так в основному обговорювали, а що Китай, а що Росія, а що е, Європа. Так? А тут от з'являється Ердоган, ми бачимо, що і на його е, території, в його країні відбувається чергова зустріч між делегаціями е, Сполучених Штатів Америки і Росією. Ну і ось він каже тепер, що він теж готовий відправити свої миротворчі війська в Україну. Як ви зазначили, ідея Дональда Трампа, а от в Москві кажуть, ні, ми цього не хочемо, ми не, не бачимо і не, не хочемо цього допускати, аби на території України з'являлися війська е, країн-членів НАТО. Е, який буде мати розвиток е, ось це питання?
Ну, знаєте, я б все ж таки хотів, щоб у нас були більше, ну, французи, британці, Північна Європа, поляки. Це якось, знаєте, знаєте, от, ні, питання не в тому.
Ближче до нас?
От е, якщо, наприклад, їх попросити піти, то вони підуть, наприклад. А якщо попросити Туреччину піти, наприклад, сказати, що ну,
Ага, ось так. Тобто ви бачите якусь небезпеку в Туреччині?
ні, ну Туреччина, дивіться, ну, по-перше, у них своя політика, так, раз. По-друге, вони носяться з цією ідеєю тюркського світу. Як росіяни русський світ, да, там русський мір, у них тюркський світ, да, у них там на Бессарабію, на Крим, на все інше, у них же намальовано на картах, як росіяни намалювали, що оце і так далі.
Мгм.
Я б так досить так обережно ставився до цього, поподякувати, звичайно, треба, але будував би ракети дальністю дві-три тисячі кілометрів, щоб, знаєте, взагалі у наших сусідів дурних думок щодо наших земель не було. Це стосується всіх, да, там словаки десь щось там починають говорити, а, угорці, зрозуміло, да. Більш того, нещодавно цей кандидат в президенти російської партії Додон в Молдові, навіть він почав говорити, що Україна щось у нього відхапала. Ой, тобто, що, знаєте, багато дурних думок у наших сусідів, да, треба, ну, озброюватись і все ж таки в війська, військах, які ти не, су, не сильно впевнений, і не впевнений, що якщо ти попросиш, вони підуть, А я все ж таки робив більш обережні кроки стосовно них.
Угу. Гаразд, а з чим ми тоді пов'язати, пов'язати цю активізацію Ердогана? Бо насправді ми бачимо, що ось це питання, воно досить чутливе з приводу відправки своїх військ. Бачимо, що в країнах всередині, наприклад, як було у Макрона, не дуже сприймало суспільство те, що їхні війська будуть десь за кордоном. І дуже обережно, насправді, керівники своїх країн відносяться до цього питання. Ердоган, ну, не можна сказати, що в останню хвилину, але раптово сказав, і ми відправимо. З чим це пов'язано?
Ну, це, ну, все ж таки автократична держава. Там, звичайно, є демократія, але все ж таки Ердоган є Ердоган. Там, ну, армія цінується, і обговорення, там, знаєте, обговорення наказів султана не обговорюється, я думаю, ну, принаймні з цього питання. Тому подивимося, як буде розвиватися. Звичайно, що він хоче бути регіональним лідером, він розганяє свою економіку і так далі. І ми повинні, звичайно, вітати будь-які спроби, але теж дивитися, що де і як, тому що різні можуть бути варіанти. Краще б наше завдання, щоб Туреччина більше свої сили спрямовувала на Росію. Там є тюркські народи, от займайтеся там, ви це їх, вони ж і це, і вони ж чукчі теж, це ж теж вважається тюркський народ. Ну от займайтеся Росією, ми вам там допоможемо. Ну треба спрямовувати, знаєте, зусилля туди, тому що деякі миротворчі послуги, ну знаєте, невідомо скільки буде коштувати Україні, якщо їх брати.
Але в кінцевому результаті, ви думаєте, що ці миротворчі війська з'являться на території України? І я не маю на увазі конкретно Туреччину, а загалом.
А подивимо, ні, я думаю, що врешті-решт вони точно з'являться, точно з'являться, тому що це знову-таки побажання і Трампа, і він це схиляє до цього.
Він доб'є Росію в цьому питанні.
Да, він схиляє до цього. Там, дивіться, там же ж, ну, я знаю, що вони, а, вони ж хочуть так, ну, така загальна концепція. Українська армія не розпускається, вона йде на, ну, звичайно, там буде демобілізація, ротація, я так говорю, загалом.
Угу.
А, тобто фінансується європейцями. Євро... Українська армія є гарантом безпеки Європи, тому що американці можуть в дійсності піти не через свою, а, ну, скоротити контингент, тому що у них головна Азія. А тут виникає питання, хто на хазяйстві залишається, <laughs> хто, хто, хто цим займатися цими європейцями буде. Тут залишається Україна, да.
Це виходить Україна.
Да, далі а, частина контингенту все ж таки знаходиться на території України, ядерні держави. Я чув все ж таки, що на них повинна розповсюджуватись п'ята стаття статуту НАТО. Це от цікава деталь. Поки що воно не обговорюється, воно заперечується, але не виключено, що воно буде.
Угу.
Але це в цьому, да, але в цьому, але в цьому випадку, якщо Україна не досягає кордонів дев'яносто першого року.
Ну, це ваші власні джерела. Таке.
Тому що е, країна, Україна досягає кордонів дев'яносто першого року, а це дуже можливо, я вам хочу сказати, не військовим, а військово-політичним шляхом, то тоді вступ питання в НАТО, ну, він припиняє будь-які перешкоди буде стосовно цього, приймати чи не приймати в НАТО. Тому що без територіальної цілісності, ну, в НАТО нас не приймуть.
Пане Тарасе, я вам дякую за такий оптимістичний прогноз. На жаль, наш час вичерпується. Нашим глядачам вдячна за увагу до цього інтерв'ю. Підписуйтесь на YouTube канал Прямого, бережіть один одного. За можливості не забувайте донатити. Маленьких донатів не буває. І це все ж таки наближає нашу спільну перемогу. Отже, слава Україні, слава кожному нашому захиснику.
Героям слава!